Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про курс валют. ен бе у відпустили валютний курс долара, і тепер він буде лише зростати. Такі заголовки все частіше з'являються у наших ЗМІ, тож давайте розбиратись, що в цьому правда і що на нас чекає найближчим часом. Також поговоримо, як на цьому всьому заробити і примножити свої заощадження. Якщо вам цікава тема фінансів та криптовалюти, обов'язково підписуйтесь на канал в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, переходимо на сайт Мінфіну і якраз таки розберемо статтю, в якій йде мова про відпущення курсу і, відповідно, можливі наслідки і найголовніше передумови для цього кроку. Ми бачимо, що така інформація з'являється вже не вперше, і однією з головних передумов є вимоги Міжнародного валютного фонду. Я думаю, ні для кого не є секретом, що Україна бере позики, зважаючи на те, в якій ситуації ми знаходимось. Відповідно, нам потрібне фінансування задля того, щоб боротися з руснею. І, відповідно, ем ве еф надає нам такі позики, але, звичайно, коли мова йде про серйозні суми коштів, вони виставляють свої вимоги. Так от, однією з вимог є зробити курс плаваючим і, відповідно, не встановлювати обмеження, які зараз є на рівні тридцять шість і шість. З одного боку, доволі зрозуміла вимога, адже вони хочуть бачити економіку України більш прозорою, однак в той же час ми ризикуємо отримати нову порцію проблем насамперед для таких простих людей, як ми. Якщо ми побачимо різке зростання долара, я думаю, ні в кого немає сумнівів, що ціни на все інше також зростатимуть, зокрема, нещодавно підросло паливо, також є прогнози по енергоресурсах, і знову ж таки ми пам'ятаємо, що як тільки росте курс валюти, росте абсолютно все на наших прилавках. А найгірше, що коли курс валюти падав, ніяких знижок ми не отримували. Ну і власне, якщо ми перейдемо до цифр, ми бачимо, що курс долара уже зараз складає тридцять вісім сорок і він постійно зростає, адже нещодавно ми могли купити долар по тридцять сім і буквально за сім-десять днів ми побачили ось таке зростання. Знову ж таки, ніхто не знає, що буде завтра, але скоріш за все ріст валюти продовжиться. Я ні в якому разі вас не лякаю, а скоріш за все хочу підготувати до гірших часів, адже якщо більшість користувачів отримують заробітну плату в гривнях, це знову ж таки негативно впливає на ваш загальний капітал, адже по факту загалом, якщо конвертувати це в якусь валюту, ви почнете заробляти менше. Відповідно, наша ціль зробити так, щоб ми не втрачали у відсотковому співвідношенню по наших грошах і по можливості примножували якось це, щоб З інфляції. Відповідно, виникає питання, що ж робити з нашими гривнями. Звичайно, єдино правильної відповіді ні у кого немає і ніхто не знає, як поведе себе валюта далі. Однак, безумовно, краще дивитися в напрямок більш надійних активів. Безумовно, ми залишаємось в доволі складній ситуації як економічно, так і геополітично, і зберігати свої заощадження в гривні доволі ризиковано. Так, звичайно, варто залишати якийсь відсоток вашого капітала у гривні банально для побутових витрат, і це просто зручно, немає сенсу все відкладати в долари чи там в активи по типу криптовалюти та акцій і не мати за що купити хліба. Безумовно, залишаємо певний відсоток для користування, але основну частину я б радив інвестувати або ж відкладати у валюту. Відповідно, як нам це зробити? Тут, знову ж таки, повертаються наші валютні депозити. Так, звичайно, ви про них чули, однак останнім часом у них не було сенсу, адже різниця у курсі була мінімальною. Тобто, якщо ми можемо купити долар по тридцять сім, який сенс класти його на депозит по тридцять шість і вісім? Однак, якщо курс й надалі зростатиме, сенс почне з'являтися. Я сам скептично ставився до подібних депозитів, однак все ж таки спробував і зайшов у Приватбанку. Все пройшло доволі гладко, за три місяці я отримав свої долари без жодних затримок. По факту заробив на цьому шість тисяч гривень, дрібниця, але приємно. Якщо брати до уваги доволі великі та впізнавані банки, то найкращі умови нам пропонує Кредобанк, Таскомбанк та Сенсбанк. Також варто відзначити, що Сенсбанк націоналізували, відповідно, жодних проблем бути не повинно. Я ні в якому разі не рекламую ці банки, і ви можете самі вирішувати, куди класти кошти. Як на мене, найбільш надійним виглядає той банк, якого там найбільше грошей, він на слуху і так далі. Саме через цей факт я обирав Приватбанк, коли клав на депозит. Зараз у Приваті не найкращі умови. Якщо ми говоримо про цифри, то у цих банках ми можемо відкрити депозит на три місяці за ціною долара по тридцять сім двадцять — тридцять сім сорок. Зовсім нещодавно тарифи були меншими, але за тим, як росте валюта, банки також піднімають свої конвертаційні депозити і, відповідно, зменшують наш спред. Варто розуміти, що на даний момент рішення по курсу не прийняте, і ми ростемо виключно за рахунок чуток і якихось другорядних економічних показників. Однак, якщо все ж таки ен бе у відпустить валютний курс, експерти прогнозують зростання долара до позначок сорока-сорока однієї гривні за долар або ж навіть вище. Звичайно, для нас із вами такий сценарій є негативним, але варто бути готовим до всього.
Знову ж таки, як на мене, не буде помилкою готуватись та переводити свої гривневі активи в долари або щось там цінніше, можливо, в золото, криптовалюту і так далі. Це вже кожен обирає для себе. Знову ж таки, що буде завтра, ніхто не знає, і ен бе у може використовувати різноманітні стратегії, однак, безумовно, варто пам'ятати про даний факт. Також, якщо ви дружите з криптовалютою, я б хотів нагадати вам про доволі просту p2p схему, яка зараз, на жаль, не є актуальною, однак зовсім нещодавно можна було заробляти від одного до півтора відсотки. Що нам потрібно робити? Ми беремо готівкову гривню і купуємо долари в одному з банків. Так, звичайно, найпростіше це зробити в Приватбанку, однак питання курсу. Зовсім нещодавно курс в Приваті був доволі приємний, а зараз вони, бачимо, наживають доволі хороші спреди, і ціна тридцять вісім тридцять п'ять не є сильно вигіднішою, ніж на чорному ринку. Відповідно, ми купуємо за сто тисяч гривень наш готівковий долар. Далі ми йдемо в криптообмінник і міняємо наші долари на ю ес ді ти. І в подальшому ми продаємо наші ю ес ді ти на біржі Binance. Також можна виставити власний ордер, щоб ціна була вищою. І, відповідно, кошти нам заходять на універсальну карту, ми їх перекидаємо на карту для виплат, і на цьому можна було непогано заробити. Зовсім нещодавно виходила тисяча гривень профіту, хтось скаже, що це мало, хтось скаже, що це не варте того часу, однак просто розумійте це як факт. Можна взяти там дві-три карти, заробити легких дві-три тисячі буквально за декілька хвилин і, так би мовити, не йти на завод працювати. Але знову ж таки, це не для всіх, я це розповів, так би мовити, як додаткову можливість заробітку. Безумовно, потрібно звертати увагу на готівковий курс та на курс ю ес ді ти. В ідеалі потрібно, щоб була різниця як мінімум півтора гривні на одному доларі тире ю ес ді ти. Що ж, сподіваюсь, дане відео було для вас цікавим та інформативним. Знову ж таки, сподіваємось на краще, а готуємось до гіршого. Дякую вам за перегляд і зустрінемось вже в наступних відео.